Слава Україні! Ви на каналі «Як стати мисливцем». Давно з вами не бачилися. Ну, ви розумієте ситуацію. Після того, як Росія напала на Україну і ці колони орків поперлися сюди, то якось питання полювання відійшло на задній план. Тут більше стояло питання, як самому вижити, як захистити свої домівки, як допомагати Збройним силам, допомагати ТРО, і як цих, ну, їх людьми називати не можна. Людьми їх зовсім називати не можна, тому що те, що вони чворили там у Бучі, знищували, вбивали, катували, ну, це не люди. Цю нечисть потрібно було якось відсунути максимально подалі від своїх домівок. Тому питання полювання якось зовсім не піднімалося. Хоча були такі унікали, які мені, от за 5 кілометрів від мене стоять танки москалячі, да, і валять, а мені дзвонить на телефон один із мого ж району і питає: «А полювання буде відкриватися в цьому сезоні?» І у мене в голові оцей пазл не складувався, да? Вроді як іде війна, а у людини в голові полювання. Тут тобі щас може снаряд прилетіти в двір, <laughs> а ти про полювання думаєш. І тому, ну, були такі дивні ситуації, але, ну, всі більш займалися захистом від цих орків. Тому нічого я не знімав, нічого не викладував. Це рішив записати відео з двох причин. Перша причина, хочу відповісти, тому що дуже багато приходить питань відносно того, чи буде взагалі відкриватися полювання. А друга причина банальна, чисто насолити москалям, того що в коментах вони мене вже 100 разів убили, закопали, і просто капець. Вони вже мільйон раз мене побідили і ходять, носяться своїми скрепами, що я ніде не появляюся, і все, все, все вже капець. Капець пропав, вони мене вже побідили. Ну, москалі, не дождетесь, скажімо так. Тому відповім на перше питання. Перше питання відносно відкриття полювання. Я не вірю, що полювання буде відкрито, поки не завершиться війна. Чому? Тому що дуже багато перешкод на шляху відкриття цього. Коли прийшли орки, вони засрали тут половину території мінами. Ви часто бачите такі ситуації, коли там десь підірвався якийсь автомобіль, десь підірвався якийсь комбайн, трактор, лісник, грибник і так далі. Вони насрали дуже багато, і ми ще багато десятків років будемо зустрічати ці картини. А тепер представте, що пішли мисливці полювати, та мисливці самі перші підуть в ті міста, де ніхто не лазить. Да? І, звісно, вони будуть наражатися на небезпеку. Тому в тих районах, де ходили москалі, ну, я зовсім не впевнений, що навіть в ближайші якісь роки після війни буде відкрите полювання. На останній території, ну, тут буде залежати від того, Наскільки суспільство буде готове сприймати полювання, тому що є дуже багато переселенців, які були під обстрілами, які були, ну, реально були на лінії фронту, да, де йшли бої. І зараз виходить група мисливців, іде десь в поля, зранку починає стріляти. Ну, ви представте, в людей зірвані нерви, і тут починається ця стрільба, і вони не розуміють, чи це знов ці орки пруть, чи що робити, куди тікати і так далі. Тому тут друга така причина. Ну, я бачу якби таку другу причину. Третє, ну, ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна. Вона однозначно закінчиться перемогою України, але вона може тривати дуже довго. І чи доживуть взагалі мисливські господарства до завершення війни? Тому що, дивіться, мисливське господарство, ну той же самий УТМР, він живе від чого? Він живе від <clears throat> внесків, які платяться мисливцями. Зараз нема полювання, і більшість мисливців не платить ці внески, тому що інші пріоритети. Ну, як це? І ти. Взагалі, ця система, яка була, типу, внесків, я не розумію її. Нема полювання, наприклад, чому я повинен платити ті внески? Ну, а у них якби по статуту якби ти повинен. Полюєш, не полюєш, а повинен платити, щоб бути членом. Ну, ладно, я заплачу чуть більше тоді. Візьму як не член, да, УТМР ту карточку. Ну, в даний момент, наприклад, мені зараз не до полювання і я не хочу нічого платити. Із-за того, <clears throat> коли фінанси зникають, не факт, що мисливські господарства доживуть до <laughs> перемоги. Да? Можливо, на той момент вже зміниться законодавство, можливо, ще щось зміниться. І, можливо, ми вже зовсім після перемоги будемо мати зовсім інший формат полювання в інших мисливських господарствах і в інших умовах. Я не знаю, як буде, але будемо дивитися. Ну те, що зараз люди не думають про полювання, це точно. <clears throat> Ну, кроме деяких, хто живе в більш тихіших таких регіонах. Да? Далі, були питання відносно зброї, що там поміняли в законодавстві. В законодавстві змінилися процедури придбання зброї, змінилася реєстрація, але я не цікавився знову ж цією інформацією, тому що придбати я вже нічого не хотів, гладкоствольна зброя в мене є. Над нарізною я зараз думаю. Після того, як орки прийшли, я зараз задумався над нарізною зброєю.
Тому що протистояти якомусь нелюду із гладкоствольною рушницею, а в теї мавпи в руках калаш, то ви самі розумієте, шанси невеликі. А коли у тебе нарізна зброя, і хоча вона там хай буде мисливська, але з гарною оптикою і може стріляти доволі далеко, звідки та мавпа не прицілиться в мене з калаша, да, то це рішає питання. Тому зараз, я думаю, у мисливських магазинах буде великий бум, коли будуть купляти всі нарізну зброю, нарізну, якусь там високоточну і так далі. І я теж зараз задумуюся над цим питанням, треба буде <laughs> що-то завести собі. Тому що коли розпочалася навіть війна, да, і мені багато хто там дзвонив і казав, а як з гладкоствольною зброєю? Ну, гладкоствольною зброєю можна там протистояти, якщо десь населений пункт, густота домів, дуже багато якихось перешкод, і там за угла вискочив, стрельнув і сховався, то да. Ну, в більш відкритих місцях проти калаша гладкоствольна зброя — це ніщо. Тому, якби таке. <laughs> Ну, ладно, якось дойду до цього питання покупки нарізної зброї, тоді вам відповім, що там помінялося. Бо потрібно самому пройти цю процедуру, потім вам розказати. Зараз кажуть, що там база тормозить їхня, тому що всі ці бумажні наші документи, які лежали в дозвільній системі, вони переходять в електронний вид. І покупка зброї вже теж буде відбуватися через цю централізовану базу. Коли воно нормально запрацює, коли буде стабільно, не знаю. По ходу будемо дивитися, я вам тоді буду розповідати. Тому, в принципі, поки живий, здоровий, все нормально, ніяких радощів москалям я не принесу, <laughs> так як вони мені там пишуть постійно. Ще скажу, що всі, хто із цього Мордора, да, можете зразу відписуватися. Пачками відписуйтесь від мого каналу. Можете коменти даже і не цього, не писати мені, того що вони уйдуть сразу за русским кораблем. Сразу же, я і читати їх не буду. Того відписуйтеся нахер від мене і від мого каналу, щоб я вас більше тут не бачив. Воно мені не потрібно, спілкування з вами. Я краще буду спілкуватися із тими людьми, які у нас адекватні, і українці переможуть. Тому на цьому все. Як буде можливість і якийсь цікавий матеріал, я відзніму відео і, звісно, з вами поділюся. Тому, москалі, відписуйтесь, українці, підписуйтесь. Всім до побачення.